Добрий день, діти! Я вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо з вами щось цікаве вивчати. Руки людини – то цінний скарб. Чому ж наші руки такі цінні? Добрий день, діти! Вітаю вас, що ми зустрілися в гурті. Про славні руки золоті я проведу розмову. Ми вдячні золотим рукам. Я теж їх поважаю, тож хочу вам розповісти усе, що про них знаю. Руки – це головний інструмент праці. Завдяки рукам ми створюємо різні предмети. Пишемо, малюємо, будуємо. Вони допомагають нам пізнати світ і все на дотик. Якби в нас не було наших рученят, ми б не змогли дізнатися, чи то м'яка іграшка, чи то тверде ліжко, який на дотик може бути пластилін і так далі. За допомогою рук ми можемо малювати, ліпити, навіть музику творити. Руки передають красу і натхнення. Руки і допомога. Руки символізують допомогу, добро, турботу та любов. Руки матері у мові багато мають виразів. Руки об'єднують людей через дружбу і підтримку. А ще нам руки потрібні для того, щоб виконувати свої обов'язки на роботі. Подивіться, будь ласка, які ж бувають професії. Правильно, будівельник, вчитель, прибиральниця, лікар, кухар, перукар, художник і навіть балерина. В усіх професіях, тих, що щойно я назвала, потрібні руки. Якби не було рук, будівельник не зміг би будувати нам будинки. Якби не було рук у нашої прибиральниці, вона б не могла чистоту зробити в наших кімнатах. Якби не було рук в нашого перукаря, він би не зміг нам робити зачіски гарні. Якби не було рук в нашого кухаря, він би не міг нам їжу готувати. Руки трударів називають золотими, бо вони все вміють. Будівельник вміє будувати гарні будинки. Лікар вміє лікувати, робити ін'єкції, уколи робити, брати кров на аналізи, йому також на допомогу приходять золоті руки. Музикант не зміг би грати на інструменті музичному, якби в нього не було рук.
Золотими можуть бути обручка, браслет. Це в прямому значенні, а в переносному – золота душа, золота дитина, золоте серце, золота мати і навіть золота голова. А зараз давайте порухаємось.
Мене таки на хвилин. Голодня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Не позіхати млявий сонно. Пасємо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потанцюєм. Знову пострибаєм скік та скок. Нитку намокаєм на клубок. Руки розведем не на крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. Підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти.
Що ж, ми трішки порухались і давайте продовжимо далі. Що ж це у нас за нова сторінка? Скажіть, будь ласка, діти, що ж робить вихователь? Виховує. А що робить будівельник? Будує. А що робить прибиральниця? Прибирає. А що ж робить фотограф? Фотографує. А що робить кухар? Готує їжу нам смачну. А що робить художник? Малює. А що робить лікар? Тепер відповідайте ви. Правильно, лікує. А що ж робить перукар? Гарні зачіски. А зараз візьміть, будь ласка, в руки свої листочки і подивіться, будь ласка, на екран. У нас є з вами малюнки. Розгляньте малюнки і розкажіть, як допомагають діти дорослим вдома, в дитячому садочку. Якщо ми подивимось на перший малюнок, ми бачимо, що дівчинка робить.
Що вона робить? Миє посуд. Вона матусі допомагає мити посуд. Ми бачимо, що дівчатка що роблять? Допомагають в садочку ставити посуд, тарілочки, чашки, виделки, ложки на столи. Що робить хлопчик? Прибирає, правильно, хлопчик прибирає пилесоса, так? Прибирає пил. Що робить дівчинка? Підмітає сміття. Молодці, діти. А що ви вже вмієте робити самостійно? Молодці. А як ви допомагаєте дорослим? Чудово. Зараз у нас є з вами такий звір дикий – лев. Лев має три букви Л, Е, В. Л – це твердий звук. Е – це голосний звук. В – це приголосний звук. Отже, будь ласка, намалюйте так само звукову схему, як ось де я написала. Давайте далі подивимось. Подивіться, будь ласка, уважно. Що в нас зображено? Бик, гриб, риба, бабак. Нам потрібно розфарбувати квадратик, де ми чуємо звук Б. Давайте почнемо з першого звіра. Хто це в нас? Бик. Де ми чуємо звук Б? На початку, всередині чи кінці слова? На початку. Тому візьміть, будь ласка, синього кольору олівець і розфарбуйте перший квадратик. Далі в нас гриб. Де ми чуємо звук Б? В кінці слова. Правильно. Далі в нас риба. Де ми чуємо звук Б? Перша, друга, третя чи четверта це буде літера? Четвертий звук.
Третій риба. Далі в нас бабак. Де ми чуємо звук? В першому квадратику, в другому у нас буде А і знову Б. Бабак. Розфарбуйте, будь ласка, клітинки, як і показано у вас на екрані. Молодці! Подивіться, будь ласка, уважно, розгляньте малюнки і скажіть, у які ігри бавляться діти. На першому малюнку що ми бачимо? Дівчата будують фортеці з чого? З піску. На другому малюнку що ми бачимо?
Добрий день.
Добрий день. Подивись, будь ласка, на екран, що ти бачиш на другому малюнку?
Другий. Кажи.
Що дівчатка роблять?
Рисуют.
Малюють. Далі третій малюнок. Подивися, будь ласка, що діти роблять.
Играют в футбол.
Дякую. І останній малюнок, що дівчатка роблять?
В песку играются.
Ні, не в піску.
Ну, подивись останній малюнок. Що робить? Знаєш.
Вони граються іграшками. Давай з тобою разом поміркуємо, кому що потрібно для гри. Наприклад, дівчаткам, що потрібно для гри? Фарби, м'ячик, кубики чи, можливо, лопатки і відро?
Так.
Що потрібно їм для гри?
Лопатки.
І відерце, так? Давай тоді проведемо з тобою лінію від лопаток до дівчаток.
Так. Так.
Далі в нас ми бачимо, діти малюють квіти. Що потрібно для того, щоб нам малювати? Фарби, м'ячик, кубики чи пензлик? Нам потрібно для того, щоб малювати фарби, ми проведемо лінію від фарб до малюнку другого і пензлик. Ось так. Далі в нас ми бачимо на екрані, діти грають в м'ячика. Тому ми повинні провести від м'ячика до хлопчиків ось так лінію.
І залишилися у нас дівчатка. Дівчатка будують вежі з кубиків. І ми проводимо від кубиків до дівчаток ось так лінію. А зараз буде самостійне завдання. Нам потрібно порахувати, скільки дітей зображено на кожному малюнку, і в ось такому білому кружечку поставити крапок скільки дітей у нас зображено на кожному малюнку. От, наприклад, на першому малюнку ми бачимо двох дівчаток, тому ми малюємо одну крапочку і ще одну, дві крапочки. На наступному малюнку в нас скільки дітей?
Хай Маша сама считает, не мешай. А тебе не надо идти заниматься?
Не, у меня попозже там уталили. Пять.
Мама пошла в саду.
Ні, не п'ять, чотири. Один, два, три крапочки і чотири крапочки. Ми бачимо, скільки хлопчиків грають в футбол.
Два.
Два. Отже, ми ставимо дві крапочки.
Ломатик.
І ми бачимо, дівчатка грають в кубики. Скільки дівчаток?
Две.
Дві також. Також ставимо дві крапочки. Ось і все. І ми виконали з тобою всі завдання.